Вітаю вас на каналі ГБО Технології. Сьогодні ми продовжуємо. Це друга серія розмов про Ford Edge 2.7 EcoBoost з газовим обладнанням. Декілька років тому ми знімали дуже розширений огляд на тему цього автомобіля, яка це крута тачка, яка вона потужна, що вона забезпечує, які емоції вона нам надає. І ми також обговорювали систему, яка на той момент була дуже технологічною, яка забезпечувала витрати пального у пропорції 80 на 20, а інколи 70 на 30, де 30% це був бензин. Зараз ми зробили апдейт і фактично встановили найтехнологічне рішення, яке пропонує компанія Prins. Це система prins vsi di 3.0. 3.0 – це третя версія, де всі недоліки, всі моменти, які були раніше, виправлені, і ми можемо гарантувати, це дійсно так, я перевіряв, в цьому автомобілі витрати пального у пропорції 95 на 5, де 5% буде бензин. При цьому, зараз подивіться це відео, ми отримали характеристики розгону на газі краще за бензин, тому що А, у нас газ горить дуже якісно, Б, ми не маємо детонації, це у нас йде максимальне змішування повітря з паливом.
Ford Edge 2.7 EcoBoost, замір динаміки на бензині.
20 kilometers. 120 kilometers.
8,23. На газі замір динаміки.
20 kilometers. 120 kilometers.
8,17.
І саме головне, газова електроніка разом з компонентами, які там використовуються, не створює жодного конфлікту ані по параметрам тиска, ані по параметрам стехіометрії суміші, ані по параметрам потужності. Тобто фактично ми забезпечуємо повну експлуатацію на газі такого потужного двигуна, як Biturbo EcoBoost 2.7. Продовжуємо.
Що таке Edge 2.7, я вам вже раніше розповідав. Це в першу чергу постійне домінування у дорожньому потоку. Це надпотужний двигун, який вам дає масу емоцій. Це взагалі інший автомобіль, якщо порівняти його з 3,5 атмосферним Duratec або з 2-літровим EcoBoost. Він постійно готовий зробити так, що у вас... З одного боку ми маємо дуже емоційний автомобіль, який вам дарує масу емоцій. Ви не сумніваєтесь про те, що ви всюди встигнете, всюди приїдете, але з іншого боку у вас буде використання пального 98-го бензина, бо він дуже не любить детонацію, а влітку ця детонація може відбуватися, особливо коли ви постоїте 15 хвилин на гарячу і запускаєте. Якщо ви чуєте цей детонаційний стук, це дуже-дуже погано, тому що саме через детонаційний стук дуже багато, відносно дуже багато двигунів постраждало і потребувало ремонту. З іншого боку, є бажання для тих, хто їздить по місту і має розхід 17-18 літрів бензину, встановити ГБО. Ми це робимо вже з 2018 року, і у нас була певна еволюція систем, де ми дивилися, експериментували, шукали найкращий варіант, і ми його знайшли. Це система prins vsi di третьої версії, тобто компанія Prins зробила вже три версії блоків керування і довела до абсолютних значень, до абсолютної якості свої компоненти.
Дуже довгий час йшла полеміка стосовно того, чи може нормально функціонувати потужний двигун з безпосереднім впорском, з турбінами і газовим обладнанням. Я можу зараз відповідально дати вам відповідь, що так, може. І перш за все для двигуна 2.7, який має проблему з детонацією на бензині, який має використовувати 98-й бензин влітку, це 100%. Ми створюємо умови, де детонації немає, двигун розширює свій діапазон роботи завдяки цим характеристикам. У нас ідеальне змішування, у нас компоненти не конфліктують в ніякому форматі з бензиновими, у вас не загоряються помилки. І фактично, використовуючи газове обладнання, ви продовжуєте експлуатувати свій автомобіль так же само, як і на бензині. Емоційно, енергійно, динамічно, тобто ви нічим себе не обмежуєте. І при цьому використовуєте максимально якісне паливо,
Стійкий до детонації, бо ми маємо 105 октанове число у пропорції пропан-бутана, і ви маєте мінімізацію по витратам, як по грошам, так і по пальному. Ми, порівнюючи динаміку розгону, хотіли показати, наскільки відрізняються характеристики між бензином і газом. І для мене це була приємна несподіванка, коли наша характеристика на газі була трошки кращою за бензин. Це досягається тим, що ми отримуємо максимально якісне змішування палива з повітрям. Друге, у нас немає детонації. Третє, швидкість горіння газу, як це багато разів казали, що вона нижча, але де-факто ми дивилися дуже багато різних досліджень, швидкість горіння газу, вона вища за бензин. Тобто ми процес горіння контролюємо на всіх етапах, а компоненти, які використовуються в системі prins vsi di, треба про них поговорити детальніше. Перший елемент, про який треба поговорити, це газовий редуктор. Він став дуже компактним, він електронно керований, тобто фактично зверху ця катушка, вона керує тиском і керує подачею палива.
Що таке у контексті безпосереднього впорску і турбонаддуву редуктор, який може керувати тиском? Це означає, що коли надуву немає, і у нас бензинові форсунки, які можуть працювати у значно більшому діапазоні, бо плотність палива там вища і компоненти форсунки мають менші габарити і меншу масу, тобто відкриватися вони можуть швидше. Ми фактично знижуємо тиск у газовій системі і дозволяємо газовій форсунці працювати навіть на холостому ході. Плюс, коли ми починаємо робити ось так і починати розгін з шаленою швидкістю, у нас є потреба годувати 340 кінських сил. І для цього ми підвищуємо тиск, тобто у 3 рази фактично ми підвищуємо тиск, що робить можливим годувати саме газом і використовувати по мінімуму бензин навіть у режимах максимальної потужності.
Стандартні системи, які мають фіксований тиск, які варіюються в діапазоні від 1 до 1,5 бару, тобто до 1,5 бар, мають забезпечувати газом форсунки на середніх та високих навантаженнях. Тобто рахується, що в звичайних системах більше акцент робиться на середньому та високому діапазоні. Або навпаки, робиться малий діапазон навантажень і середній. В цій системі ми говоримо про те, що вона знижує тиск І забезпечує можливість відпрацьовувати газовим форсункам на малих навантаженнях. А коли ви нажимаєте на педаль акселератора і починаєте вимагати від двигуна максимальну потужність, він розкручується, і навіть там ми працюємо на газі. Чому? Тому що у нас збільшується тиск у 3 рази. Тобто з 0,7 бар, тобто 0,7 бар до 2,5, 2,8 бар на високих навантаженнях. Ця маленька деталька забезпечує максимальну потужність у 500 кінських сил і при цьому забезпечує підігрів газу до самих оптимальних, тобто до 50-70 градусів, коли він горить швидко, коли він повністю випаровується у системі і не залишає жодних залишків у фільтрах. У нього всередині є дуже якісний теплообмінник, який взаємодіє з охолоджуючою рідиною двигуна, і ми можемо його підключати послідовно, тобто пропускаючи всю рідину двигуна через цей редуктор. І що саме важливо, ми не створюємо жодної протидії, тобто протитиску у системі, що важливо для таких двигунів, бо вони потребують багато-багато охолодження. Він компактний, а в цьому моторному відсіку немає місця, щоб так вільно десь щось розміщувати, і завдяки його габаритам ми можемо розмістити редуктор там, де це оптимально для його функціоналу. Наступна деталь, яка дуже важлива для повноцінної роботи газової системи, це блок керування. Було дійсно дуже багато складнощів, коли ми працювали з газовим обладнанням, бо фактично виробники намагалися адаптувати існуючі технології на використання в безпосередньому впорску. І це було складно забезпечувати функціонал як паливного насосу низького тиску, паливного насосу високого тиску, газових форсунок та інших елементів, які впливають на витрати пального. Компанія Prins пішла зовсім радикально. Вона звернулася до компанії Bosch, яка фактично володіє всіма цими технологіями, бо розробляє блоки керування для двигунів. І, до речі, у Форді цей блок керування саме від Bosch. Вони розробили разом з компанією Bosch блок керування, який буде максимально 100% сумісним з технологіями, які існують саме в цих блоках Bosch. І вони спромоглися забезпечити максимальну надійність газових форсунок, забезпечуючи витрати у пропорції 95 на 5, інколи навіть менше ніж 5%.
При цьому ми спостерігали за багатьма автомобілями вже з пробігом 50 тисяч кілометрів на нашій практиці є, і характеристики бензинових форсунок зовсім не змінилися. Це дійсно круто. І при цьому налаштування, які ми отримуємо від виробника, зроблені таким чином, щоб відповідати нормам R115. Це фактично європейський стандарт, який також декларує сумісність газової системи до стандартів екології, а для Європи це важливо. І для нас це означає, що ця система має повну сумісність для двигуна. Третій елемент, про який важливо також поговорити, це газові форсунки. Газові форсунки Keihin. Keihin – це компанія OEM формату, яка постачає світовим виробникам автомобілів свої компоненти. І фактично вони зробили таке рішення, яке ексклюзивно продають тільки компанії Prins. Це форсунки, які мають відхилення в роботі у всьому діапазоні, тобто від мінімума у 2 мілісекунди до максимума 24 чи 32, я зараз не пам'ятаю, в будь-якому разі дуже багато. І ці форсунки працюють у всьому діапазоні з відхиленням всього 2%. Тобто вони точно дозують, вони отримують якісно підготовлене паливо, яке з іншого боку газовим блоком керування правильно прораховане, і ми забезпечуємо таким чином максимально точну характеристику. При цьому виробник контролює свій продукт, вони забезпечують нас програмним забезпеченням і прошивками. Ми можемо їх коригувати, але в цьому немає необхідності. І коли у нас з'являються якісь складнощі, вони також в цьому приймають участь, що дуже класно, бо фактично преміальний продукт отримує преміальну підтримку, і будь-які складні ситуації вони завжди вирішували. Наступний момент, який цікавить багатьох, хто встановлює газове обладнання, коли ви повернете гроші, які вклали у встановлення газового обладнання. Зазвичай в таких системах повертання інвестицій настає десь за 35-40 тисяч кілометрів. Також треба враховувати, що ця система може мігрувати між автомобілями, в неї є великий потенціал, а програмне забезпечення там не індивідуальне, тобто ви можете прошивати цей блок під іншу версію автомобіля, і є дуже велика вирогідність, коли ви будете продавати автомобіль з пробігом на газі 100-150 тисяч, і у вас буде бажання демонтувати систему, що ви встановите цей комплект на наступний автомобіль. Він дійсно, блок керування газовою системою, має розвинений потенціал для майбутніх технологій.
Який ми можемо зробити з вами підсумок? Перше, це те, що дійсно газове обладнання може бути сумісно з надтехнологічними і надпотужними двигунами.
Другий момент – це те, що ми можемо використовувати по мінімуму бензин, фактично у межах 5%, рахуючи з етапу, коли автомобіль вже перейшов на газ. До речі, тут це відбувається у літню пору, зараз, коли я тестував, буквально за хвилину, за дві від того, як двигун запустився. Третє, дешевих рішень для сучасних двигунів бути не може. Тобто, якщо ви розраховуєте на встановлення обладнання і на те, щоб економити якісно, тобто без проблем у експлуатації, вам необхідно розраховувати, що від четвертого покоління від звичайного четвертого покоління така система буде коштувати на 50-70% дорожче. І окупатися вона буде, ми вже це рахували, десь за 35-40 тисяч кілометрів. З позитивних моментів це додатковий запас ходу, це відсутність детонації, це використання дешевшого палива і це мінімальні витрати по пальному. По пальному витрати у нас рахуються так: 5% бензину і до 10% газу. Тобто ви маєте, наприклад, 15 літрів витрати бензину, у вас буде 16 до 17 літрів витрата газу, плюс до 1 літра витрата бензину. На цьому все, друзі. У нас буде продовження по цій серії Edge. Ми зараз почали більше працювати з такими автомобілями. І якщо у вас будуть питання, будь ласка, задавайте, я буду намагатися на них відповідати, хоч зараз у нас трошки такий складний період, де вирішення технічних завдань займає дуже багато часу. До зустрічі!